Я почуваюся прикутою до стільця.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах.
Все добре.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Коли настане день, закінчиться війна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Обов'язково настане момент, коли, щоб побачитись, зв'язок буде не потрібен. А поки ми робимо все, аби він був.
Ще молоко на губах не обсохло.
А йому років 15. Це ж треба. Вербують дітей.
А він вже рятує світ.
Ти вб'єш тисячі невинних людей.
Ні, що ти, я вб'ю мільйон.
Джеймс Бонд нервово курить в сторонці.
Він не дитина, він смертельна зброя.
Джекі Чан спішить на пенсію.
Шкільний трюк. Це ще не кінець.
Громобій сьогодні о 21:10 на К1.
Кляті східці. Вже ноги не ходять, задихаюся.
Сусіде, чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя.
Київстар підключив до домашнього інтернету більше тисячі укриттів, аби ви завжди могли дізнатись.
Ну що там по Чорнобаївці?
30-0.
Київстар домашній. Майже всюди, де зараз ваш дім.
Коли мене спіткає біль, світ втрачає свої фарби.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах.
Все добре.
Наша зброя – досвід та знання.
Наша зброя — європейські технології. Наша зброя — щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопило.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом — німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа! Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи великий об'єм мазі 100 грамів.
Ввечері святкуємо?
Застуда вже святкує.
Знайомі симптоми. Спробуй Флюколд Н.
Чотири компоненти Флюколд Н спрямовано діють проти жару, болю і нежитю. Флюколд Н.
Нам потрібно розлучитися.
Якщо з коханням не клеїться,
Що пішло не так? Усе могло бути інакше.
перейди на формули.
Я геній у фізиці.
Повернутися в минуле? Так. Ти не з'їхав з глузду?
Створи машину часу.
До зльоту готовий.
Якщо закони фізики безсилі,
Ми реально в минулому.
Ми тут, щоб повернути Дебі, ясно?
розслабся
Тримай.
Я в захваті.
і насолоджуйся миттю.
Так тебе кохаю.
Я теж тебе кохаю.
Бойфренд з минулого.
Боже!
Господи, ти що, помер?
Сьогодні о 19:25 на К1.
Через жорстоку війну, яку розв'язали росіяни в Україні, усі гімнастичні зали замовкли. Тут більше не чутно оплесків після виступів та перемог. Українським гімнастам та гімнасткам довелося покинути домівки та тренування, аби зберегти свої життя. Але зовсім юній талановитій гімнастці з Маріуполя Каті Дяченко не вдалося врятуватися. Вона загинула внаслідок обвалу будинку після влучання російських снарядів. Зали мовчать, мовчать і російські гімнасти. Рекорди та титули їм важливіші за мир. Проте ми, спортсмени всього світу, не маємо мовчати. Закликаю кожного підтримати бойкот російських спортсменів, збірних та команд. Підтримайте Україну на спортивному фронті. Ви можете зупинити війну. Мовчання вбиває.
Діліться своїми відео і публікаціями. Викладайте їх у соцмережах із хештегами кампанії. За підтримки Міністерства молоді та спорту України.
Я почуваюся прикутою до стільця.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах.
Все добре.
Київстар підключив до домашнього інтернету більше мільйона квартир, аби ви завжди могли сказати.
Ну, хоч інтернет тут нормальний.
Ну, можна і так.
Київстар домашній. Майже всюди, де зараз ваш дім.
Кляті східці. Вже ноги не ходять.
Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Запитуйте в аптеках «Доброго дня» та «Перша соціальна аптека». Геровітал Плюс 700 мл зі знижкою 20%.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь з живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах. Запитуйте в мережі аптек «Подорожник» мазь доктора Тайса з живокостом зі знижкою 20%. Акція діє з 1 по 30 вересня. Подорожник знає, що допомагає.
Коли настане день, закінчиться війна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Обов'язково настане момент, коли, щоб побачитись, зв'язок буде не потрібен. А поки ми робимо все, аби він був.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.